Вже багато століть значна частина християнського світу вважає неділю днем Господнім, днем поклоніння. Чимало щирих вірян святкує перший день тижня, тому що цього дня Ісус воскрес із мертвих. Цим вони бажають засвідчити, що вірять у Христа як свого воскреслого Спасителя. А що про це говорить Біблія? Дізнаємось сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». В 20 розділі книги «Вихід» записане повеління, дане Богом. Пам'ятай день суботній, щоби святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий, субота, для Господа Бога твого. Не роби жодної праці, ти і син твій та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. На підставі Біблії день суботній був встановлений Богом для поклоніння ще під час створення світу як пам'ятник творіння. Христос і його учні дотримувалися суботи і тим самим затвердили постанову для християн усіх часів. Отже, субота залишається днем, призначеним самим Богом від раю для спокою та поклоніння. Виникає запитання, чому багато християн тепер святкує неділю і хто мав право змінити чітке повеління Бога? Зміна суботи на неділю відбувалася поступово, спочатку потроху, потім далі завзятіше церква почала впроваджувати нове вчення. У міру загального відступу від істинної віри зростала ворожнеча проти всього, що хоч якось стосувалося євреїв. В 321 році був виданий відомий указ імператора Костянтина, який визначав високошанований День Сонця як день відпочинку для громадян Римської імперії. Згодом почали з'являтися укази, видані різними соборами церкви. Історичні факти свідчать про святкування суботи та неділі протягом перших 6 століть. Вони чітко повідомляють, що чинники, які вплинули на зміну суботи на неділю, були не біблійними, а людськими, громадськими, державними та церковно-політичними. Цікаво зауважити, що прихильники святкування неділі тих століть не посилалися на тексти Святого Письма, як це роблять сучасні захисники неділі. Вони твердо знали, що Христос та апостоли не змінювали день поклоніння із суботи на неділю, а тому застосовували інші підходи, щоби звеличити неділю.
Імператор Костянтин з політичних і громадських міркувань намагався змішати язичницькі та християнські принципи своїх підданих, запровадивши і для одних, і для інших загальний звичай. Його дії сприяли великому напливу язичників до церкви. Багато новонавернених язичників принесли із собою язичницькі обряди, і деякі з них закріпилися в християнстві. Дорогі друзі, прислухайтеся до звістки першого ангела із книги Об'явлення. Побійтеся Бога і віддайте йому славу. Поклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і джерела вод. Нехай Господь дасть вам бажання і сили відгукнутися на Його заклик і долучитися до народу, який вшановує День Божий суботу. В Новому Завіті написано: для Божих людей залишається дотримання суботи. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за важливу біблійну істину, яку Ти відкрив для нас, і Ти зберігав її, Господи, впродовж століть і тисячоліть. Допоможи, Господи, щоб сучасне християнство могло зрозуміти цю важливу правду, яка свідчить про те, що Ти являєшся Творцем неба і землі, а також і людини. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, виконуйте те, що сказав Господь, і будете щасливі.